Вправа двісті сімдесят. За вісім годин літак пролетів S кілометрів. З якою швидкістю летів літак? Ну що ж, що таке швидкість? Це відстань, що проходить чи пролітає тіло за одиницю часу. Якщо ж наш літак пролетів S кілометрів за вісім годин, то його швидкість буде, треба ці S кілометрів поділити на вісім годин. Отже, записуємо тоді в такому вигляді, якщо, якщо за вісім годин літак пролетів, пролетів S кілометрів, то його швидкість, його швидкість, отже, S треба поділити на вісім, і це в нас буде кілометри за годину. Чому? Тому що у нас S у нас у кілометрах, ну а час у нас у годинах. Тобто його швидкість S поділити на вісім кілометрів за годину. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо S, що ділиться на вісім кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми складали вираз. На цьому вправу завершено.